Мої вітання, любі семикласники! Дякую, що знову завітали до мене на канал. Дякую за перегляди, вподобайки та підписки. Сподіваюсь, мої відеоуроки допоможуть вам краще зрозуміти живий світ навколо. Значення біології в природі та житті людини. Навіщо вивчати біологію? Яке це має значення? Біологія – це один з тих предметів, для якого відповіді на ці запитання дуже прості. Біологічна наука буквально скрізь і всюди. Як жива істота, ви є частиною біології. Отже, якщо хочете знати, як функціонує людське тіло, а також будь-який інший живий організм, то біологія – це саме той предмет, з якого ви про це дізнаєтесь. Біологія – це наука про життя. Слово «біологія» походить від грецьких слів «біос», що означає життя, і «логос», що означає вчення. Отже, біологія – це наука про життя в усіх його проявах. Цей термін ввів на початку дев'ятнадцятого століття французький натураліст Жан-Батист Ламарк. Вивчення біології починається з найдрібніших атомів і молекул, таких, наприклад, як атоми вуглецю в білках, які складають нашу їжу. Далі біологія розглядає більші структури, такі як тканини, органи і цілі організми, включаючи бактерії, рослини, тварин та людей, а також віруси. І продовжує вивчення таких питань, як генетичне різноманіття, еволюцію видів та екосистеми. Отже, у чому ж полягає значення біології? Розуміння життя. Біологія вивчає життя в усіх його формах. Вивчаючи біологію, ми отримуємо уявлення про те, що робить живі істоти живими, як вони ростуть, розвиваються, розмножуються та адаптуються до навколишнього середовища. Екологічна обізнаність. Біологія розповідає про екосистеми, біорізноманіття та крихку рівновагу природи. Ці речі допомагають нам зрозуміти важливість збереження та сталого способу життя, що має вирішальне значення для збереження нашої планети для майбутніх поколінь. Здоров'я та медицина. Біологія забезпечує основу для розуміння людського тіла та його функціонування. Вивчаючи такі теми, як анатомія, фізіологія, генетика, ми можемо краще зрозуміти своє тіло та приймати обґрунтовані рішення щодо свого здоров'я. Знання біології необхідні для розуміння перебігу хвороб, способів їх поширення, запобігання та лікування. А відкриття про імунну систему дозволили виконувати життєво важливі операції, зокрема трансплантації нирок, серця або печінки. Завдяки методам генної інженерії виробляються, наприклад, вакцини та антибіотики. Всі ці знання особливо актуальні в сучасному світі, де такі проблеми, як пандемії та стійкість до антибіотиків, підкреслюють важливість заходів громадського здоров'я. Біотехнологія та інновації. Біологія знаходиться серед передових наукових інновацій, керуючи розробками у таких галузях, як біотехнологія, генна інженерія та фармацевтика. Для очищення стічних вод використовуються знання про здатність мікроорганізмів розкладати різні речовини. Побічні продукти, отримані під час цього процесу, використовуються для виробництва біогазу, який є джерелом енергії. Завдяки дослідженням також вдалося створити біорозкладний пластик. Криміналістика. Методи, розроблені генетиками, дозволяють визначити особу жертви або виконавця злочину на основі аналізу Д Н К. Або завдяки аналізу скелета можна визначити стать, вік або зріст людини. Психологія та педагогіка. Біологічні науки забезпечили основу для вивчення таких питань, як етапи розвитку людини, вплив генів і середовища на здоров'я, а також біологічні основи навчання та пам'яті та механізми шкідливих звичок. Харчування та сільське господарство. Розроблені генетиками методи селекції тварин і рослин дозволили отримати рослини з більшою врожайністю, а також тварин з більш швидким набором ваги. Сучасні генетично модифіковані рослини мають підвищену стійкість до шкідників та хвороб. Етичні міркування. Біологія піднімає важливі етичні питання щодо таких, як генетична модифікація, клонування та випробування на тваринах. Вивчаючи ці теми, ми розвиватимемо навички критичного мислення та навчимось орієнтуватися у складних моральних дилемах у науці та суспільстві. Біологія – це наука, яка базується на спостереженнях, експериментах і поясненні фактів. Вчені не обмежуються роботою в лабораторії. Вони також проводять дослідження організмів у природному середовищі, у всіх куточках Землі. Загалом біологія – це не просто предмет, який вивчають у класі. Це лінза, крізь яку ми можемо краще зрозуміти навколишній світ і своє місце у ньому. Сучасна біологія – це велика галузь, що складається з багатьох спеціалізованих дисциплін, які вивчають структуру, функції, ріст, еволюцію та інші особливості живих організмів. Сучасну біологію поділили на окремі науки, кожна з яких вивчає певний розділ біології. Так, ботаніка вивчає рослини, Зоологія вивчає тваринний світ, мікологія вивчає гриби. Вірусологія займається вивченням вірусів, а мікробіологія – бактерій та інших мікроорганізмів. Антропологія вивчає походження і розвиток людини. Викопні рештки та вимерлі організми вивчає палеонтологія. Анатомія вивчає внутрішню будову організмів, а фізіологія – процеси, які відбуваються всередині них. Ембріологія вивчає розвиток організмів. Екологія вивчає взаємодію організмів і середовища. Генетика вивчає закономірності спадковості та мінливості.
Загалом біологія є незамінною для розуміння світу природи, покращення здоров'я людини та вирішення глобальних проблем, таких як хвороби, продовольча безпека чи екологічна стійкість. Біологія пронизує всі аспекти нашого життя, від їжі, яку ми їмо, до повітря, яким ми дихаємо. Давайте тепер перевіримо, як ви засвоїли матеріал теми. Отже, прошу вас виконати наступні завдання. Завдання номер один. Установіть відповідність між описами видів життєдіяльності та їхніми назвами. Вправа два. Дайте відповідь, яка дисципліна біології потребує знань, щоб Вправа три. Позначте запитання, які задають учені, досліджуючи таємниці біологічних наук. Вправа чотири. Установіть відповідність між назвами біологічних дисциплін і постановками проблем, які вони розглядають. Вправа п'ять. Установіть відповідність між назвами біологічних дисциплін та відповідними описами. Позначте свої відповіді у відповідних колонках. Сподіваюсь, ви правильно виконали усі завдання. Якщо так, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!